У ніч на 17 лютого ворог завдав чергового удару безпілотниками по Запоріжжю. Пошкоджені вікна та покрівлю в 15 багатоповерхових будинках та 6 приватних будинках. В одному з подвір'їв у Дніпровському районі міста згоріла літня бесідка.
У 3:30 було гучно, шумно, звук двигуна і потім вибух. І потім були ще декілька невеличких детонацій. Спалахнула ялинка і наслідки ви бачите, потім барбекю наша. Ми дуже переймалися, щоб не пішло на інші дерева і щоб не загорілось інше майно, там будинок, гараж, сусідські будинки.
До ліквідації наслідків дронових ударів по місту було залучено майже 100 людей та 15 одиниць спецтехніки, повідомили у міськраді.
Пошкодження є, їх не так багато, як буває. Це дякувати Богу. Муніципальна аварійна служба працює з ночі, виконує закриття вікон плитами ОСБ та допомагає людям якнайшвидше усунути ці наслідки.
Жителі однієї з постраждалих багатоповерхівок розповідають свою історію пережитого.
Мы спали. <laughs> Слышим, как гроханет, блин, мы вскочили, оделись. Боялись сначала вообще выйти на улицу.
Да, ну, еще вначале только ставили.
Второе, потом, а третий уже мы успели забежать. У нас окно одно пластиковое только вылетело, все окно цело. А других вон стекла у кого каких стекла, в подъезде повылетало, по-разному.
Больше в подъезде, и в этом, и в том.
Вот здесь, ну, более пластиковые держались крепче, а такие обыкновенно повылетали.
И крыша у нас в доме. Да. Ну, тут.
Попри пережите, під час російської атаки люди кажуть, дякувати Богу, всі живі та здорові.
Матеріальне пошкодження – це не саме страшне, хай це буде найбільше горе, і хай ні у кого такого горя не буде. Саме головне, що всі живі, всі здорові, всі цілі. Це саме головне. Бережіть себе.